Ось так звучить водневий автобус під час їзди. А так це відчувається зсередини. Пасажири помічають різницю.
Різниця в звуці просто дуже велика.
Der Geräuschunterschied ist halt sehr groß.
Набагато приємніше, ніж в інших автобусах.
Водневий автобус – це той же електробус, який працює від паливного елемента, що знаходиться в автомобілі, в основі палива водень.
Innerhalb von sieben Minuten können wir das ähm, Fahrzeug betanken mit Wasserstoff ähm, und dann eben wieder ungefähr Reichweite einsetzen.
Сім хвилин потрібно, щоб заправити такий автобус воднем. Цього вистачає на весь день.
Водневі автобуси успішно тестують у Кельні з дві тисячі одинадцятого року. Настільки успішно, що вирішили замовити ще тридцять.
Wir konnten wirklich diese Busse rausnehmen mit dieser Technologie und eins zu eins ersetzen.
Ми можемо справді замінити дизельні автобуси на ці технології один до одного, не лише в плані перевезень, але й в плані техобслуговування.
Nicht nur was Reichweiten angeht, sondern generell was auch den Betriebsabläufe angeht. Ähm, die Flexibilität der Fahrzeuge ist sehr hoch, die Betankungszeit im, im Bereich vom Dieselbus.
Приміром, заправка триває стільки ж, скільки в дизельного автобуса, тільки з нульовими викидами в атмосферу.
Also all das, was ein Dieselbus kann, kann dieser Bus auch, plus null Emissionen.
Поки «Мерседес», як лідер водневих технологій у Європі, лише тестує водневі автобуси, бельгійське сімейне підприємство «Van Hool» їх уже постачає. Нині продукт видається нішевим, але бельгійці впевнені, що незабаром це зміниться.
Van Hool is working since two thousand five on fuel cell buses.
Van Hool розробляє водневі автобуси з дві тисячі п'ятого року.
Already twelve years of investment and working because we believe in this technology.
Ми вже понад дванадцять років інвестуємо в цю технологію, бо ми в неї віримо.
And now we see the, the first large-scale order.
І от бачимо перше велике замовлення.
тридцять нових автобусів для Кельна, десять для Вупперталя. Завдяки новим субсидіям дедалі більше німецьких міст виявляють інтерес до водневих технологій. Збільшення замовлень вкрай важливо, щоб ця технологія витримала конкуренцію. Адже ціни на водні автобуси кусючі – шістсот п'ятдесят тисяч євро. Це на чотириста тисяч більше, ніж звичайний автобус.
Because only with high volume we can start bringing um, the price down of the bus uh, to gain scale economies.
Лише завдяки великим замовленням ми зможемо знизити ціну. Лише тоді ми отримаємо переваги серійного виробництва.
Бельгійці роблять ставку на те, що дедалі більше європейських міст буде переходити на зелені водневі автобуси.